Військова допомога Україні – одна із головних тем перших дебатів серед кандидатів на посаду президента США від республіканської партії. В них взяли участь восьмеро політиків. Серед них колишній віце-президент Майк Пенс, колишня представниця Сполучених Штатів в ООН Нікі Гейлі, ну і губернатор Флориди Рон Десантіс, якого вважають протеже Дональда Трампа. Семеро республіканців підтримують збільшення допомоги Україні. Лише бізнесмен Вівек Рамасвамі виступає проти. Мовляв, Україна не пріоритет для Сполучених Штатів Америки, а треба більше дбати про захист американського кордону від мігрантів з Мексики. Нікі Гейлі звинуватила конкурента в тому, що він хоче віддати Україну Росії, заявила, що Україна – передова лінія оборони США. Екс-президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дебати проігнорував, хоча саме він і лідирує серед кандидатів згідно із опитуваннями виборців. За даними CBS, його кандидатуру підтримують 62% прихильників, тоді як Десантіса – 16%. Більшість республіканців на дебатах заявили, що підтримують Трампа, якщо його оберуть претендентом від партії на крісло президента США.
I would not. And I think that this is disastrous.
Я не підтримую збільшення допомоги Україні. Вважаю катастрофою те, що ми захищаємо від вторгнення чужий кордон. Водночас насправді маємо використовувати такі ж військові ресурси, щоб запобігти вторгненню через власний південний кордон тут, у Сполучених Штатах.
So right now, this is the false lies of a professional.
Ви зробите Америку менш безпечною. За вашого керівництва Америка стане менш захищеною. У вас немає жодного досвіду в зовнішній політиці. І це видно, дуже видно.
32-й день незалежності і історичний день в російсько-українській війні. Бійці Головного управління розвідки Міноборони висадилися в Криму. Інформацію щодо стрілянини на мисі Тарханкут за участі авіації катерів, про яку спочатку повідомило інтернет-видання «Крим Реалії», підтвердили в ГУРі. Представник ГУРу Андрій Юсов у коментарі Суспільному повідомив, що під час спецоперації на тимчасово окупованому півострові українські бійці пошкодили 4 швидкісних катери і ліквідували щонайменше 30 російських військових. Також ГУР оприлюднив відео із спецоперації. В українському Криму знову майорить український державний стяг.
ГУР вже в Криму. Працює спецназ. Героям слава!
Нагадаю, що гучно на Тарханкуті було і напередодні. Головне управління розвідки повідомило, що потужним вибухом знищили ворожий «Тріумф». Це комплекс протиповітряної оборони С-400. Місцеві жителі чули 7 вибухів. У вогні згоріли і встановлені на комплексі ракети, і особовий склад. В ГУРі наголосили, знищення С-400 значно вплине на захист неба для окупантів у Криму. Ну а у вівторок Сили оборони України вдарили по літаку Росії поблизу острова Зміїний. За даними ГУР, зіткнення сталося біля так званих вишок Бойка. Російські військові намагались атакувати катер Збройних сил, але у відповідь отримали ракету з комплексу ПЗРК. Ніхто з наших бійців не постраждав. Грошові премії до Дня Незалежності передали на допомогу військовим. Усі 1200 працівників Черкаської служби екстреної медичної допомоги одноголосно вирішили, що потреби захисників актуальніші, ніж власні. І зібрали загалом 4,5 мільйони гривень. Що за них придбали захисникам, розкаже Яна Лимаренко.
Новенький тягач, який може перевозити 87 тонн, переданий на потреби ЗСУ. Забрати вантажівку на фронт приїхав військовий Повітряних сил України.
Я хотів би побажати, щоб ця машина як можна довше служила і допомагала нашим ЗСУ проганяти ядрёный фені з нашої території кацапів. Я вас вітаю.
Гроші на авто зібрали працівники Черкаської служби екстреної медичної допомоги. До Дня Незалежності медиків преміювали, а вони усі кошти передали на потреби Збройних сил. Свою премію військовим передали всі 1200 працівників швидкої. Загалом зібрали понад 4 мільйони гривень. Лікарка Ірина Перевертайло каже, її премія становить 6,5 тисяч гривень. Коли почула про ініціативу зробити захисникам подарунок, не вагалася.
Ми повинні допомагати нашим військовим, тому що це наш захист. Не буде нашого захисту, не буде існувати ні наша станція і наша країна. Щиро пішли на цей крок, тому що кожен громадянин України повинен допомагати нашим воїнам, нашим захисникам.
Керівник швидкої Ігор Фесун каже, працівники самі виказали ідею на честь державного свята подякувати захисникам, але вирішили не просто переказати гроші у фонд, а закупити необхідні речі одному з підрозділів, який боронить українське небо.
Ми звернулися до частини, яка займається обороною неба в Україні і в Черкаській області, в тому числі, до їхнього командування, що їм потрібно. Вони самі визначились, вони самі знайшли те, що їм потрібно, вони самі показали, що це таке. Ми не вибирали, ми просто запропонували допомогу. Вибрали вони те, що їм було вкрай необхідно.
Війна в страні – це не тільки чиясь робота, це не робота військових, а й робота тилу. Це тягач з причіпом для ЗСУ, для сил протиповітряної оборони.
І вони поїхали захищати нас і нашу країну. Аби таких машин було більше, якби техніки було більше, якби давали з-за кордону цю техніку нам. Звичайно, що і нам легше було б, і нашим військовим воювати.
Медики швидкої кажуть, знають, де працюватиме тягач та що перевозитиме, але ця інформація – державна таємниця. Лише зауважують, він дуже допоможе бійцям.
Дякую Центру екстреної медичної допомоги за подарунок, за те, що вони зібралися колективом, подарували нам новітній зразок техніки. Техніка буде виконувати завдання логістичного забезпечення і щоб наші підрозділи здійснили вкрай важкі бойові завдання.
Тягач уже поїхав на службу допомагати охороняти українське небо від ворожих обстрілів. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Ударний безпілотник «Байрактар» на День Незалежності. Такий подарунок українським розвідникам зробила турецька компанія «Байкар Макіна», інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Обходится без применения беспилотных летательных средств.
Це не перший подібний презент від виробника дронів.
И совсем не обязательно быть крупным военным специалистом, чтобы понять, что за этим вооружением будущее.
Зокрема, 25 січня компанія передала два безпілотники. А в ГУРі зазначили, що найкращий дарунок до свята – це нова зброя, яка буде нищити ворога.
Военный конфликт в Нагорном Карабахе, обострение которого случилось 27 сентября 2020 года, стал тому.
У намисті із гербом Укрпошта презентує нову марку до Дня відновлення незалежності України. На ній зображена батьківщина мати із нещодавно оновленим українським тризубом на щиті. Наклад марок 600 тисяч. Їх можна купити в усіх відділеннях Укрпошти та онлайн. Над ілюстрацією працювала художниця Зінаїда Кубар. Каже, що дизайн вперше створила ще у 2012 році. Презентація відбулася у Національному музеї історії України у Другій світовій. І там додали, що це відновлення історичної справедливості.
Це святе місце, це вже намолене місце. Саме з цього місця я звертав увагу на те, що майорить ліворуч прапор з написами командирів бригад, який був піднятий вчора урочисто президентом до Дня державного прапора. Але я хочу сказати, що ці командири бригад отримували бойові прапори двічі під час повномасштабного вторгнення саме на цій площі, саме перед монументом Батьківщини мати.
Ніколи не планувала, що це взагалі відбудеться саме так. І, звісно, що і тризуб з'явиться. Тризуб в мене з'явився в моїх роботах ще теж у 2014 році, ось коли почалась війна. І саме сьогодні для мене, ну, з одного боку, і підносить все це, і ну, так має бути, але все відбувається вчасно.